Вітаю у телевізійному проєкті «Кава-брейк», де ми разом із експертами обговорюємо шляхи розвитку України, українського та світового суспільства під час війни та під час повоєнного стану. Сьогодні до нашої студії ми запросили кандидата економічних наук, доцента, декана факультету економіки та управління Національного університету «Запорізька політехніка» Владислава Королькова. Вітаю вас, пане Владиславе. Дуже рада вас знову бачити. Пане Владиславе, як відомо, війна руйнує не лише життя, людське життя, так, а й економіку. Ось скажіть, будь ласка, яке співвідношення економіки та війни?
Я вітаю вас. Але якщо розглядати економіку та війну, то не можна залишити за межами і політику. Тобто це все пов'язано в одне ціле. Тобто політика, вона завжди працює на економіку. І якщо політика виходить за межі і не може досягнути якоїсь мети, то можливий переход у війну. І війна – це є продовження політики, але військовим шляхом.
Угу.
Якщо розглядати політику Росії, як вона будувала свою економіку, яку стратегію вона використовувала, то можна спостерігати наступне, що основним надходженням в Росії до бюджету було надходження від продажів газу та нафти.
Так.
І якщо ці кошти поступали, то ці кошти направлялись не на підвищення, скажімо так, рівня життя, а на те, щоб виробляти зброю, направлялися на науковий потенціал, на запропонування підвійних технологій.
Рівня населення, так. Угу.
І саме зброя була аргументом во всіх конфліктах і во всіх випадках, коли політика не могла досягнути своєї мети.
Пане Владиславе, виникає таке запитання. Тоді яка була загроза Росії з боку України? Невже вони так боялися Україну?
Ну, ніякої загрози не було з боку України. Але слід сказати, що починаючи з 91-го року, Україна була після розпаду СНД, Україна була другою країною серед всіх інших за рівнем своєї економіки.
Після Росії, так, мабуть?
Після Росії, да.
Угу.
Але її економіка дуже залежала від економіки Росії і дуже пов'язані були шляхи, і дуже пов'язані були виробництва і наукові інститути Росії та України.
Угу.
Тому слід також сказати, що у нас в Криму після розпаду СНД залишився флот, і Росія, вона якби претендувала на частину флота, який був в Криму, і також на споруди, на акваторію і Севастополя, і Феодосії.
Так.
Тому в 97-му році була така угода між Росією і Україною, яка передбачала, що Росія розміщує свій флот на території акваторії Феодосії і Севастополя, але сплачує орендну плату за акваторію, за інфраструктуру і інші споруди, які предназначалися саме для того, щоб забезпечувати роботу флота Росії. Але цей договор передбачав, що до 2017 році Росія, да, на 10 років був розрахований, що Росія залишить і Севастополь, і Феодосію, і перейде на свої якісь там, на свою територію, на свою локацію.
На 10 років, так? Угу. Локації свої, так.
Так, да.
Але ж так не сталося, так?
Ну, це не влаштовувало Росію.
Що спровокувало? Так.
І, звісно, Росія почала якби шукати виход з цього положення.
Угу.
Слід сказати, що Україна завжди була лаком, таким кусочком для Росії, тому що Україна, ну, має родючі землі, чорнозем, найбільша кількість чорнозему саме сосредоточена, сконцентрована в Україні. Корисних копалин у нас дуже багато корисних копалин, які, ну, скажімо так, створюють багатство України. І починаючи з 1997 року, Росія почала готувати такий план, стратегічний план, якби захоплення і Криму, і захоплення Юго-Востоку України.
Ось скажіть, з 97-й рік, це така точка, так? Можна так би мовити, не 97, десь.
Ну, ні, 97 рік він був поштовхом для того, щоб почати от, таки.
Угу. Ну, захотілося забрати цей шматок, так, і цей сегмент, так би мовити.
Да. І слід сказати, що десь у 2003 році вже був план і побудови Керченського мосту.
Угу. Мосту, так, так.
І був у нас такий випадок, коли Росія почала відмощувати дамбу в бок Тузли.
Угу.
І навіть була спроба захопити Тузлу. Так от, ця дамба це було початком побудови Керченського мосту.
Угу.
Крім того, Росія з тих часів почала розвивати інформаційну війну.
Ось так.
Це, можливо, окрема тема буде <laughs> інформаційна війна.
Так, так, так.
І було розгорнуто таке пропаганда про існування Донбасько-Криворозької республіки, про Новоросію і таке інше.
І це про каплі, по каплі вони промивали, так, мізки.
Так, да. Це насаждали, якби насаждали таку пропагандистську таку теорію, що от Україна – це не Україна, це окраїна, і що от Донбаська Криворозька республіка, от це от центр, і це вона належить Росії.
Ну, якщо називати речі своїми іменами, тоді можна сказати, що коли Янукович став президентом, так, пішла якась вже домовленість, як би мовити, така схема Янукович, Медведєв, Путін.
І вже вони почали домовлятися і так, як ділити територію. Чи так це?
Так, дело в том, що Росія намагалася продвинути, просунути Януковича на президент ще в 2004 році, коли у нас була помаранчева революція, і тоді були два кандидати, це Ющенко і Янукович, і Ющенко переміг тоді, і тоді в Росії не вдалося провести Януковича, але у наступний термін, наступні вибори, вже Янукович прийшов до влади.
Четвертому так було, 2008 так. Помаранчева, так. Угу.
І коли Янукович прийшов до влади, то тоді, в общем-то, Янукович був російсько орієнтований. Крім того, Микола Янович Азаров, він теж був налаштований на співпрацю з Росією, і він дійсно враховував, що економіка України має дуже великі зв'язки з економікою Росії, і він саме орієнтувався на продовження цього зв'язку.
Пане Владиславе, ось якщо Росія мала такі вже рычаги впливу, так, через Януковича, через прем'єр-міністра, чому не спрацював цей план підкорення, так би мовити, України?
Ну, дуже багато було зроблено в цей час. Ну, по-перше, міністрами оборони були призначені громадяни, які були недавно росіянами, а потім набули громадянство України.
Угу.
Це був спочатку Саламатін і потім Лебедєв. Ці, скажімо так, міністри оборони, вони проводили політику, скажімо так, розпродажі нашої армійської техніки. Ми в цей час продали дуже багато танків, самольотів, зменшили обсяг свого озброєння.
Угу.
Крім того, була зменшена і кількість військових в армії, і була взята орієнтація на контрактну армію.
Угу. Все робили для того, щоб зменшити наші ресурси, так, бойові ресурси.
Да. Все робилось для того, щоб знизити обороноспособність саме України, да, щоб ми не могли протистояти військовому конфлікту.
Так, нашої країни. Але чому не вдалося? Що, який був наступний етап? Чому не вдалося одразу підкорити Україну?
Ну, у 2014 році, коли була така у нас дилема, чи йти в Таєжний Союз, як це пропонував Микола Янович Азаров, чи йти в Європу, то молодь обрала Європу.
Угу.
І саме тоді почалась оця наша революція гідності. І тоді, саме тоді, був обран європейський шлях розвитку. І крім того, розгон, який зробила тоді, скажімо так, поліція України. Все це сприяло тому, що Україна почала саме демократичний шлях розвитку. І це було дуже великою загрозою для Росії, тому що був приклад того, що демократія, Майдан, Революція Гідності змогла перемогти владу, і Янукович покинув Україну, і Україна стала дійсно на путь демократичного розвитку.
Ось така воля людей, так, до демократії, до кращого життя нічого не змогло підкорити наших українських людей.
Так, да. Да.
І ось, зважаючи на це, так би можна сказати, що це і привело до того, що Росія взяла до рук зброю, так, і розпочала вирішувати це питання за допомогою зброї не демократичним шляхом, не політичним шляхом, не переговорами, а саме зброєю.
Да, так. Саме той час, коли у нас не було президента, ще не були проведені вибори, Росія почала захоплювати Крим.
Так.
Спочатку це був Крим. Слід сказати, що готувалася Росія до цього дуже давно, вона була готова вже захопити Крим.
Так. А ми були не готові до цього, так, бо інший шлях.
А ми були не готові. Потім почалось захоплення Донецької, потім Луганської областей. І коли вже почалось захоплення Донецької і Луганської області, тоді у нас вже був президент, і той факт, що кордон України пересік Гіркін, громадянин Росії, було прийнято рішення, що це терористична організація, і тому була розпочата антитерористична операція.
Пане Владиславе, при створенні ДНР, а потім ЛНР, як це вплинуло на економіку України? Чи підтримує Росія ДНР та ЛНР? Можливо, економічно, можливо, <laughs> ще якось. Ми знаємо, що це не так.
Ну, слід сказати, що якщо розглянути територію Криму разом з ДНР і ЛНР, то ця територія займає близько 8% від загальної площі України.
Угу. України, так.
Якщо за чисельністю, то ДНР і ЛНР складає близько 5% від чисельності України. Слід враховувати, що після того, як створилась ДНР, ЛНР, часть населення України мігрувала на підконтрольну Україні територію, а на цю територію мігрувала частина населення Росії.
Так.
Це теж слід враховувати.
Росія.
Тому настрій саме в ДНР, ЛНР, він був більш проросійський.
Угу.
Ну,
Економіка України похитнулась, так?
звісно, похитнулась. І якщо подивитись по валовому продукту, то якщо у 2012 Році валовий продукт Криму складав 3% від загального валового продукту України, Луганська область 4%, а Донецька область 11,6%.
Угу. Угу. Україна. Ого.
Тобто у нас дійсно Донецька область була дуже таким промисловим регіоном.
Так.
А за станом на 2020 рік, враховуючи те, що частина Донецької області залишилась в Україні, то от та частина, яка залишилась в Україні, то Луганська область надавала 0,7% від валового продукту, а Донецька область тільки 4%.
Угу.
Тобто, дійсно, частка, яку вносила Луганська і Донецька область в валовий продукт, значно знижилась.
Угу.
Але, незважаючи на це, економіка України, починаючи з 2014 року, все ж перебудувалась, і у нас валовий продукт почав зростати. Він зростав буквально до початку військової дії. Під час дій після 2014 року Україна дійсно почалась перебудова, і перебудова була і армії, почались більше збільшене фінансування армії. Крім того, були розпочаті програми по створенню військового обладнання і озброї. Був спроєктований «Нептун», «Ольха», «Верба» і інші такі види озброєння, які дозволили укріпити нашу армію і, крім того, озброїти її
Угу. Кількістю зброї, так.
достатньою зброєю. Так, все це привело до того, що у нас якби такий заморозився конфлікт, він став замороженим і був досягнут паритет між зброєю України, між захисниками України і ОРДЛО.
Угу. Пане Владиславе, якщо Україна досягла паритету, запитання було заморожене, так? Чому саме Росія вирішила знову ж таки напасти на Україну у 2022 році? Що не влаштовувало? Дії президента нашого, так, Зеленського новообраного, чи, можливо, були ще якісь моменти, за які ось так хотілося Росії відібрати шматок, чи, можливо, всю Україну?
Ну, слід сказати, що Україна – це демократична країна, і вона дуже миролюбива. І президент Зеленський, коли прийшов до влади, він не хотів воювати, він був проти всякої війни.
Так.
І крім того, він прийняв тоді рішення не стріляти, розділити межу між ОРДЛО і Україною, збільшити до таких, скажімо так, розмірів цю межу, щоб неможливо було провести, ну, як скажімо, бойові дії.
Угу. Обсязі. Угу. Воєнні дії. Так, так.
Тобто, якщо у нас стріляє громада на 40 кілометрів, якщо у нас було більше 40 кілометрів, то, в общем-то, ніхто не мог нікого обстрілювати.
Угу.
Ну, крім того, він був налаштований на те, щоб у нас був розвиток туризму і щоб Україна розвивалась мирним шляхом. Він саме почав побудову дорог.
Так.
Він також продовжив будування цього мосту через Дніпр, який ми чекали вже багато років.
Так, мосту який 20 років.
І ми вже бачимо, що ця побудова наполовину вже завершена, і ми вже можемо їхати хоч в одну сторону по цьому мосту. І цей мост дійсно буде дуже корисний для Запорізької області. І от все це було зроблено для того, щоб Україна розвивалася таким от мирним шляхом. Були зменшені, скажімо так, асигнування на армію.
Так.
Були, ну, це, мабуть, були під впливом російським, якесь там обмежене, ну, призупинене виробництво ольхи, верби, стугни і іншого озброєння. Може, якісь були договоренності, я не можу цього как би стверджувати. Але, скоріше за все, такі договоренності якісь були, що якщо Україна не буде спроводити це перезброєння і своїх військових, то тоді ми можемо розраховувати на мир разом з Росією.
Мир. Але так не сталося, так?
Але так не сталося. Тобто Росія скористувалася, вона цих планів не мала.
Так.
Можливо, вона саме цього і чекала, що ми, скажімо так, послабимо свою армію.
Так.
І скористалась цим, що у нас армія була слабка, ну, скажімо так, відносно того паритету, який у нас був до того, як прийшов до влади наш Зеленський. І скористалась цим і почала військові дії.
Але російська влада не прорахувала одного, що весь світ стане на захист України, що наша українська воля найсильніша і що перемога за нами, воля до життя, воля до демократії переможе. Хочу нагадати, що до нашої студії сьогодні завітав кандидат економічних наук, доцент, декан факультету економіки та управління Національного університету «Запорізька політехніка» Владислав Корольков. Дякую вам, пане Владиславе, і хочу побажати усім нашим глядачам миру та злагоди. І побачимося у наступному випуску програми «Кава-брейк».